п'ятого червня радісний та прекрасний день народження святкує коханий чоловік та найкращий батько Медулич Михайло Васильович, який проживає у селі Подобовець Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає дорога дружина та діточки, донечка Данієла, донечка Валерія та син Михайло. З днем народження, мій коханий чоловік! Бажаю тобі міцних сил та нервів, доброго здоров'я та гумору. Ти найкращий чоловік у світі, і я бажаю, щоб ти завжди був таким рішучим, відважним та веселим. Цей день не тільки закинув ще один рік на твій рахунок, а й нагадав усім, яка ти чудова людина, чого ти встиг досягти у своєму житті. Я пишаюся тобою та усім серцем бажаю тобі щастя, а також успіхів, везіння, процвітання та втілення всіх заповітних мрій.
Якщо би не ти, хто б мене кохав, хто би заспокоїв та обійняв, хто б так сильно любив дітей, радо так зустрічав гостей, і кому би пісню співала я, і чиї би очі так дивилася, хто б мене зрозумів завжди, і для кого б так хотіла жить. Ти мій день і ніч, мій безмежний світ, ти мить і вік, мій коханий чоловік, ти мій світ і сон, взяв мене в полон, ти мить і вік, мій коханий чоловік. Я без тебе жити не змогла, вдячна долі, що нас звела, і що став ти Важливіш всіх найближчих людей моїх. Хочу поруч я з тобою йти, в світі краще більше не знайти. І пройшовши усі шляхи, нам злетіти, мов два птахи. Ти мій день і ніч, мій безмежний світ, ти мить і біль, мій коханий чоловік, ти мій світ і сон, взяв мене в полон, ти мить і біль, мій коханий чоловік.